Доброго дня, друзі! Якщо ви придбали або плануєте придбати у нас отаке от чудове кріплення для вашої Тесли, зараз я вам покажу, як воно працює, як воно влаштовано, як його ставити, щоб ви розуміли, наскільки це просто і зручно. А, дивіться, такого формату кріплення в нас є тільки на Model три, Model Y, а, окрім останніх рестайлів, тобто окрім Highland і окрім Juniper Model Y. Для них є інший формат кріплень, тому можете подивитися також у нас на O L X або в Інстаграмі. Як воно працює? Тут у нас е, розперний механізм, якщо його так назвати. Тобто в нас є оцей рычажок, який ми можемо совати вверх-вниз. І бачите, воно отак от закриває, ой, відкриває, отак закривається. Тобто все, що вам треба, це вставити в решітку і впертися. Все. Значить, дивіться, як це працює. Для того, щоб ви не промазали, тут є по центру якраз таки отакий виріз. І ви рівно по центру, трошечки можете зжати, щоб легше зайшло. А рівно по центру вашої машинки воно дуже легко входить. Все. Вперли в пластик. Як відчуваєте, що воно вперлося, просто розпираєте оцю от нижню грань і все, воно стало на своє місце. Бачите, тримається надійно, відірвати можна тільки разом з решіткою. А далі все, що вам треба, якщо ви вже придбали з нашими зажимами, то просто в ці зажими вставляєте ваш е, номерний знак. Отак щолк і щолк. Все, готово, тримається, нікуди не дінеться. Оцей люфт є, це нормально, бо ваша решітка пластикова, бампер пластиковий, і пластик він не товстий, він має якби свій ход, це нормально. Воно нікуди не дінеться. Ми тестували на швидкості двісті п'ятдесят плюс в бампер, воно не впреться, нічого не поцарапає, не відпаде, ніхто його не вкраде, все взагалі супер. Якщо вам треба зняти швидко номер, то ви отак от просто зверху розжали, зняли номер. Якщо вам треба зняти кріплення, так само вверх просто підділи, трошечки пальчиками перевірили, щоб воно ніде не впиралося. І легесенько от воно виходить. Отаке от чудове кріплення, тому замовляйте.